На жаль, обстріли відбуваються кожного дня. Степногірськ часто з градів, тяжкої артилерії, мінометів. Тому доводиться виконувати завдання за призначенням.
У середньому 3-4 на добу виїзди.
Робота повністю змінилася, набагато тяжкі виклики є. Наприклад, робота під обстрілами. Завалів раніше майже не було, а зараз, що не виїзд, то завали. В Степногірську постійно привозять гуманітарну допомогу, тобі ж нас залучають для розвантаження, для доставки гуманітарної допомоги. Ми допомагаємо в будь-якому випадку людям, виконуємо свої завдання за призначенням.
Сюди приходять жителі села Кам'янське та села Плавні і забирають воду для своїх потреб. Наша основна задача – це привезти її до СМТ Степногірська. Кожен тиждень по два рази. Це чиста питна вода, окрім цього, возимо гуманітарну допомогу у виді там сухпайків, різних продуктів і так далі. До Запоріжжя, то тут і також стабільно вона тут перебуває.